Геть усе російське. З такими гаслами міста України розпочали дерусифікацію. У різних куточках країни злітали голови ворожих письменників та діячів. А монументи, які поки залишаються на своїх місцях, активісти обливають червоною фарбою або пишуть на них заклики до демонтажу. Під дерусифікацію потрапив і російський поет Олександр Пушкін. Українські культурні діячі кажуть, що саме він у своїх творах заклав підвалини руського міра, який рятує світ усупереч його волі. Та після демонтажу бюста Пушкіна у середмісті Києва розпочався цілий скандал. Андрій Савчук – громадський активіст. З командою однодумців він вже кілька років проводить антиросійську кампанію. Після того, як 12 жовтня невідомі знесли погруддя Пушкіна на території Національного транспортного університету, до нього в гості завітали правоохоронці.
Національний транспортний університет, вочевидь, цього не робив і не хотів робити. Тому, власне, як вже стало відомо зі слідства, ректором цього університету була написана, власне, заява. І, власне, через неї 14 жовтня до мене додому прийшло двоє оперуповноважених Печерського райвідділення поліції, які почали говорити, що нібито я причетний до цієї ситуації.
З доказів вини, що показали активісту, відеозапис, де автомобіль, схожий на його, проїжджає повз університет у той час, коли, за припущеннями слідчих, бюст російського поета впав.
17 жовтня я зі своїм адвокатом опинився у слідчого, де були поставлені схожі запитання, і слідчий, власне, повідомив, підтвердив, що заяву написав ректор транспортного університету і відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296, що цікаво, воно передбачає хуліганство. Хуліганство передбачає неповагу глибоку до суспільства. Найімовірніше, що вони якраз пов'язали це з Пушкіним.
Самовільне знесення пам'ятника поету, якого країна-окупант вважає своїм символом, ректорат транспортного університету називає неправильним.
7:30 ранку люди кремезної такої статури збили бюст і написали фарбою деякі там речі. Ну, це власність міста, це пам'ять міста. І тому не може вирішувати те питання невідомі люди. Це, мабуть, повинна вирішувати громада міста.
Та депутатка Київради Ксенія Семенова вважає, що справа ще й у особистій позиції ректора, який не готовий до дерусифікації.
Можливість мені відчувати пульс життя. Знаєте,
Мені взагалі було цікаво, от коли будуть відбуватися такі акції прямої дії, хто ж осмілиться зараз вступитися, стати адвокатом руського міра у Києві. Виявилося, що це ректор університету. Мабуть, він вважав, що це невід'ємна частина простору двору його університету, і він залишав цей пам'ятник Пушкіна.
Ще один борець з російською пропагандою Олег Слабоспицький, який є ініціатором флешмобу «Знеси мене повністю», також підтримав демонтаж погруддя російського поета.
Ми так само актуалізували знесення пам'ятника Пушкіну, який знаходиться на проспекті Перемоги. Ми знаємо про те, що він не приховував своїх українофобських поглядів, він відкрито зневажав як українських національних героїв, таких як Іван Мазепа, так само відкрито сіяв ненависть до українців та поляків.
Дуже цікаво порівняти якраз той факт, що в Радянському Союзі фактично Пушкіна забороняли перекладати на українську мову, що нібито великий русский писатель не міг говорити малоросійським наречієм, власне, як він і говорив в своїх творах.
Рішення про демонтаж усіх пам'ятників, присвячених країні-терористу чи її діячам, Київрада прийняла ще у травні цього року. Ініціаторами даного проекту є депутатки Ксенія Семенова та Аліна Михайлова.
Я зі свого боку зроблю все для того, щоб оці маркери руського міра з вулиць Києва зникли. Це або буде в цивілізований спосіб виконанням проекту рішення, перенесенням їх до музеїв, або буде як буде. Але це точно станеться.
Як вважає Андрій Савчук, дерусифікація не пройде легко, адже ще не всі українці усвідомили важливість боротьби з символами Москви.
Ми, як країна, яка понад 3,5 століття була під окупацією, маємо всередині себе низку людей. Частина з них є реальними російськими агентами впливу, частина зазомбовані пропагандою і навіть не може відрізнити російські міфи чи совітські міфи від, власне, справжньої української історії. Як наслідок, трапляються такі випадки.
Зараз, коли наші сміливі воїни нищать російських загарбників, нам у тилу дуже важливо так само нищити російські символи, кажуть активісти. Тільки тоді ми зможемо бути повністю вільними. Анастасія Ісаєва, Олексій Колотигін, телеканал Київ.